Друзі, сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож у світ безпілотних автомобілів. Уявіть собі світ, де автомобілі їздять самі без водіїв. Це майбутнє, яке вже настало. Але чи потрібні нам такі автомобілі? Які переваги та виклики вони несуть? Давайте розбиратися в цьому разом. Ідея безпілотних автомобілів зародилася всередині ХХ століття. Перші прототипи з'явилися у 80-х роках, але технології тоді були обмеженими. Справжній прорив стався у 21 столітті з розвитком датчиків, штучного інтелекту та потужних комп'ютерів. Такі компанії, як Tesla та Cruise, активно працюють над створенням повністю автономних транспортних засобів. Сучасні безпілотні автомобілі використовують різноманітні технології: камери, радари, освітлювачі, GPS та потужні комп'ютери. Штучний інтелект аналізує дані з датчиків, приймає рішення та керує автомобілем. Вже сьогодні ми бачимо автомобілі з автопілотом, які можуть їздити по шосе, паркуватися та навіть змінювати смугу руху. Автономні транспортні засоби мають потенціал зробити наші дороги безпечнішими. Вони не втомлюються, не відволікаються і завжди дотримуються правил дорожнього руху. Вони також можуть зменшити кількість заторів і покращити транспортну логістику. Уявіть собі світ без аварій, де ви можете відпочивати або працювати під час подорожі. Незважаючи на переваги, автономні транспортні засоби стикаються з викликами. Необхідно забезпечити їх надійність і безпеку в будь-яких умовах. Також важливо вирішити етичні питання, пов'язані з прийняттям рішень штучним інтелектом в критичних ситуаціях, і, звичайно ж, необхідно адаптувати законодавство та інфраструктуру до нових реалій. Я вважаю, що майбутнє за автономними транспортними засобами. Вони зроблять наше життя комфортнішим, безпечнішим та ефективнішим. Звичайно, перехід до повністю автономного транспорту займе певний час, але ми вже на шляху до цієї мети. Головне – працювати разом, щоб зробити це майбутнє реальністю.